Важке питання хочу задати вам собі. Що таке любов? Що таке любов? І на нього можливо відповісти лише тоді, коли ви досвідчите, як любить вас Ісус. Лише тоді можемо відповісти на те, що таке любов. Тобто любов – це стосунок, про який Ісус говорить, стосунок Отця до Нього і стосунок Ісуса до учнів. Тобто любов – це стосунок. Це відповідний стосунок, можемо сказати, який викликає почуття радості, миру, довіри, щастя, блаженства. Любов, вона ніколи не ранить іншу людину. Любов не може ранити. Властиво, нехватка любові ранить. Але любов – це стосунок, в якому є вірність, в якому є чесність. Тобто все, що ми можемо подивитися, як Ісус стосується до учнів, це є любов. До кінця їх полюбив, був вірний до них. Вибрав, чого лише 12 чоловік вибрав? Тому що за 3 роки Він віддав їм себе цілковито. Він потім їм сказав, от як я вас ці 3 роки вчив, любив, отак ви тепер ідіть і любіть один одного. Любов не може бути масовою. Любов – це завжди щось конкретного, це конкретний стосунок. Нема масової любові. Тому і правдивого християнства немає масового християнства. Бо християнство в своєму серці це стосунок. Ісус говорить до своїх учнів: любіть один одного, як я вас полюбив. Питання, чи ви досвідчуєте те, як вас Ісус любить? Якщо ви не можете назвати Ісус мене ось так і так і так любить, ви не зможете любити так, як Ісус полюбив. Вам потрібно вміти назвати, як тебе любить Ісус. Як тебе любить Ісус? От, наприклад, один з Його проявів любові – це Його присутність посеред нас. От Він сказав, я є посеред вас, я даю своє тіло, свою кров. От можливість причащатися Його тілом і кров'ю, але це дорога, це Його любов. Ось так Він нас любить.
Прощення наших гріхів. Скільки раз ми не прийдемо і не скажемо: Господи, пробач мені, якщо це щире, Він пробачає. Це є прояв Його любові. Ні разу нас не відкине. Каже Ісус, єдиний гріх, який не можна пробачити, це гріх проти Духа Святого. Який це гріх? Відкинення пробачення. Якщо я не каюсь, не перепрошую, такий гріх – це відкинення натхнення перепросити. Немає гріхів, яких би він не пробачив. Представте собі, що вам на комусь залежить, ви хочете його перепросити, а він каже: я тобі ніколи не пробачу. Все, втрачений стосунок. Ісус говорить: я вам завжди пробачу. Якщо ви перепросите, тобто покаєтеся, осмислите, я вам завжди перепрошу. Ну так, я не знаю, в 30 років в стосунках, більше ніж 30 років в стосунках з Ісусом, мені постійно потрібно сповідатися. Я собі не виображаю, що я би не мав можливість перепросити Його. Ну це любов, брати і сестри, ну це любов. Ти робиш якесь зло, яким кривдиш себе, кривдиш цей стосунок, ти усвідомлюєш і перепрошуєш, і він тобі пробачає. Ну так це любов. І тому він говорить, та пробачайте і ви, як вам пробачили. Кілька аспектів ще про любов, якщо ми хочемо пізнати, як Ісус любив. Ну, перше, це Ісус був з ними. Той, кого любиш, ти з тим є. Любов – це бути разом. Наприклад, я вам говорив, що я носив в своєму серці ще до того, як я сюди прийшов, щоб бути з вами і любити вас. Тобто це бути разом. Є різний рівень буття разом. Чоловік і жінка, вони разом мають бути завжди до смерті. Чоловік і жінка, двоє стають одним цілим, а дітей батьки потім відпускають. Але бути разом – це любов. Бути разом в тому, щоб обдаровувати один одного. Щоб обдаровувати один одного. Бути разом. Правда, говорять, що дружба – це коли у нас спільні цінності. То другий аспект. Ісус ділився тим, що для нього найважливіше в житті – це стосунок з Отцем. Для нього найважливіше був стосунок з Отцем. Він ділився з іншими, що для нього найважливіше. От коли ви з іншими ділитеся тим, що найважливіше, для мене найважливіше це стосунок з Ісусом і стосунок з Отцем. Тому я цим ділюся з вами.
Ви тут, тому що маємо цей спільний простір, простір, де ми маємо стосунок з Небесним Отцем, де ми є разом з Ісусом, слухаємо Його. Тобто це є любов. Ви прийшли, і ваша присутність – це теж є даром. Ви теж прийшли обдарувати своєю присутністю. Любов може бути недосконалою з нашої людської точки зору, бо досконалою любов'ю любить лише Бог. Але ваша присутність тут, ваші відкриті серця тепер, коли я до вас промовляю, ви мене любите, я бачу по очах. Я відчуваю, коли ваше серце відкрите. Це є любов. Коли хтось відкидує цінності, ті, які Ісуса не прийняли Його цінності, Його сенс життя, то ті не прийняли Його любов. Тобто для того, щоб любити, потрібно мати спільні цінності. Простір Ісус є з учнями і ділиться з ними своєю цінністю життя. І вони відкриваються, а далі Він їм говорить: ідім разом цією дорогою, ідім разом, ідім разом. Так як я вам говорив на конференції, я би хотів, щоб ми йшли разом. Ви молодь, наступне покоління дорослих людей, я би хотів, щоб ми йшли разом. Ісус говорить учням: ідім разом. Вони мають можливість вибрати, чи йти, чи не йти, але Ісус показує цінність і говорить: давайте разом творити простір для того, щоб служити. Любов, вона служить. Запросив їх іти разом, але на цій дорозі Він служить їм, вони служать йому, і вони разом служать тим, які готові прийняти їхнє служіння. Любов – це служіння. Любов, де Ісус обдаровує теж інших тим, що є найважливіше, тобто стосунок з Отцем. І любов – це тривалий стосунок вірності. Любов, якщо це така, як Бог любить, вона ніколи не залишає. Ми можемо з вами розійтись, ми розійдемося, кожен з вами піде до своїх домівок, до своїх місць, але якщо ми залишимося в стосунку з Ісусом, в любові, ми залишаємося в стосунку. Ми в цьому тілі, якщо ми залишаємося вірні, ми залишаємося в єдності. Любов, вона вірна. В моменті, коли хтось із нас відійде від вірності з Ісусом, ми відходимо від спільного простору любові.
Але Він зі своєї сторони ніколи не відходить від цього простору любові до нас. Тому ми, коли дивимося на Нього, Він говорить: я полюбив вас до кінця, я не покинув вас, я не залишив вас. Коли прийшли і хотіли, щоб я зрадив стосунки з Отцем, я не зрадив, я не відвернувся від того, та я цар, моє царство не з цього світу. Та я син Божий, я не можу відректися від того, що я син Божий. Я не можу відректися від того, що я учень Ісуса. Якщо я відрікаюсь, то, властиво, я невірний. Ісус показав вірність Отцеві до кінця, до останнього вздоху. І, властиво, якщо ми хочемо віддати собі запитання, відповідь на запитання, чим є любов, то нам потрібно подивитися на вірність Ісуса, на Його вірність, на Його стосунок до учнів, на Його стосунок до людей. Тому просімо Духа Святого, щоб Він допоміг нам відкрити цей стосунок, досвідчувати цю любов і цією любов'ю обдаровувати один одного.